Я звернувся за допомогою в Зміївську райадміністрацію. Мені допомогу відказали. Сказали, що немає грошей і на даний момент ми нічим не можемо допомогти. Я сказав, давайте я напишу заяву, вони також мені відмовили.
Скажіть, нам відомо, що ви багатодітний батько, так?
Так, у мене четверо, двоє своїх і двоє прийомних, які також нуждаються в допомозі держави.
Скільки дітей ви виховуєте?
А держава, виходить, не піклується та й за нас, і за дітей. Всім байдуже. У нас також бойова частина «Спартан». І ніхто за нас не, як правильно сказати, не спілкується, не хвилюється, всім байдуже. Я на даний момент в отпуске, в відпустці, і вирішив заїхати в адміністрацію. І до мене віднеслися, як сказати, байдуже. Тобто, виходить, ми нікому не потрібні.